XXXII неділя звичайного періоду, рік В. Читання з другого послання святого апостола Павла до Солунян. Брати, сам Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію, нехай утішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові. Далі, брати, моліться за нас, аби Господнє Слово поширювалося і славилось, як і у вас, щоб і ми визволилися від невідповідних та злих людей, бо віра не в усіх. Та вірний Господь, який зміцнить вас і збереже від лукавого. Ми на Господа покладаємо надію за вас, що ви робите і робитимете те, що наказуємо. Нехай спрямує Господь ваші серця до Божої любові та до Христової терпеливості. Слово Боже. Ми почули слова, які апостол Павло звернув до солунян. Це та християнська спільнота, яка давала йому втіху, з якою він радів, з якою особливим чином був пов'язаний. І він їм говорить, що Бог приготував вічну втіху. Бог наш Отець і Господь наш Ісус Христос полюбив нас і в цій любові, благодаті дав вічну втіху. Тобто Бог є переповнений цією втіхою, потішанням, і також Він дає нам добру надію. Це особливим чином, думаю, що кожному з нас під час складних моментів нашого життя, також в періоди сьогоднішніх випробувань, нам є просто потрібна оця добра надія і оця втіха, вічна втіха, щоб вона пролилася на нас. І також Господь запрошує через апостола Павла нас і солунян до того, щоб Господь зміцнив їх, укріпив у всякому доброму ділі та слові. В іншому місці апостол Павло скаже, що потішайте один одного тією втіхою, якою потішає вас Бог. Наступна думка, яку ми почули, що апостол Павло просить, щоб солуняни молилися за нього, щоб Господнє Слово поширювалося і славилося, тому що є невідповідні люди, злі люди, які йому ставлять якби палки в колеса. І ми знаємо, читаючи діяння апостолів, бачимо, як багато людей нападає на нього, і здається, що євангелізація, добре слово, якби має складнощі поширюватися, але Господь робить своє, навіть незважаючи на ці труднощі. Святий Павло знає, що Слово Боже не ув'язнити, що воно буде далі продовжувати ширитись, але просить, щоб солуняни молилися, тому що знає, що віра не в усіх, на жаль, що є все ж таки люди злі, невідповідні. І так як ми молимося в молитві «Отче наш, визволи нас від лукавого», знаємо, що за цими злими людьми стоїть також злий дух, лукавий, але також про нього апостол Павло згадує, що Бог зміцнить вас, укріпить і збереже від лукавого. Також апостол Павло говорить, що покладаю надію за вас, що ви робите і робитимете те, що наказуємо. А що наказує апостол Павло? Павло наказує йти стежкою світла, правди, дорогою любові, надії. І саме сподівається, що уже, як переконався, що в Солунянах почало це Слово Боже діяти, що вони дійсно вибрали добрий напрямок, що будуть далі продовжувати йти за цим словом, яке, як скаже апостол, що не є моїм словом, нашим словом, людським словом, але так насправді Словом Божим. І на завершення апостол Павло говорить: нехай спрямує Господь ваші серця до Божої любові та до Христової терпеливості. Тут йдеться передусім про любов, яка є в Богові, що Бог нам дарує ту любов, яку має Він сам. І також, що Бог Христос дасть нам ту терпеливість, яку має Він. І тільки у цій любові, у цій терпеливості ми можемо мати ці божественні чесноти, віру, надію, любов, терпеливість.